Одним з недоліків є висота кліренсу. Він тут дуже низький за рахунок того, що батарея під машиною і вона трохи виступає. Часто ще це називають, що це Honda вагітна. З суттєвих недоліків я також вважаю, що тут батарея літій-іонна, а це означає, що вам потрібно її розряджати не менше, ніж двадцять відсотків і заряджати не більше, ніж до вісімдесяти. Тобто, по суті, сорок відсотків запасу ходу для того, щоб не зношувалась батарея, ви використовувати не зможете. Недоліком є те, що тут є такі глянцеві накладки. Також і всередині тут є такі глянцеві елементи, які будуть швидко царапатись, тому треба їх або чимось покривати, або акуратно користуватися. Також для особисто нашої сім'ї є дуже великим недоліком відсутність пам'яті сидінь. Чому? Тому що дружині та мені постійно приходиться совгати тими кріслами взад-вперед і регулювати дзеркала. Ще одним недоліком, ну не тільки цієї машини, але всіх китайських автомобілів є її зарядка. Що можу сказати? По-перше, дуже маленька кількість зарядних станцій в Україні для світового швидкісного порту джі бі ті. Так? Благо, можна купити недорого зарядку, ми за таку заплатили тисячу дев'ятсот гривень, і тоді вже можна буде заряджатися через Type два, яких є в Україні багато, але довше. Максимальна пропускна здатність швидкого заряджання сорок кіловат, більше не вдавалося заряджати. Ще одним великим мінусом китайських електротачок і цієї моделі в тому числі є те, що в них немає Android Auto і CarPlay, тільки Baidu CarLife називається. Це китайська фігня з китайськими картами і так далі. Для того, щоб ви могли повноцінно користуватися, вам потрібно купувати спеціальний перехідник, який коштує близько там щось біля ста п'ятдесяти доларів, і тоді ви зможете використовувати або Android, або, значить, iPhone, або купувати два перехідника, що дуже круто буде за десять тисяч. Ще одним недоліком цієї машини є те, що по замовчуванню ви не можете змінити дату та час. Це дуже тупо, бо тут іде прив'язка до регіону. Для того, щоб це зробити, вам треба розбирати. Ми потім знімемо про це відео, відключити датчик джі пі ес, і тільки тоді ви зможете змінити дату і час. Причому, що з датою і час китайською я пробував під... налаштовувати, що після того, як я відключив, змінив дату і час, в нас не працює, не знаю, можливо, це тільки в нас, але я думаю, що це і в інших також є такий глюк, що не працюють графіки заряджання і графіки прогріву машини, тобто включення кліми по налаштуваннях по часу. Великим плюсом цієї автівки є її світло. Та? Тут є денні ходові вогні, ближнє світло фар, а також є автоматичне дальнє світло фар, яке, якщо бачить попереду авто, воно вимикається, або якщо перед вами їде авто, воно також автоматично вимкнеться. Як тільки автівка проїде, воно автоматично включить дальнє. Світло дуже якісне і дуже класно видно.
Також тут дуже стильні поворотні вогні.
Також в цій автівці дуже гарна шумоізоляція, в ній їздити дуже комфортно навіть на великій швидкості. Зараз спробуємо вам показати, яка тут шумоізоляція. Також великим плюсом є активне шумоподавлення. Можете прочитати собі, що це таке.
Мене таким молодим, допоки ми там, я назустріч вітрам, аби моменти молоді ще стали сонце.
Хоча це невеликий кросовер, але завдяки гарному проєктуванню і тому, що задній ряд зменшили трохи багажник, задній ряд, скажімо так, посунули назад, то виходить, що тут доволі багато місця є як спереді, так і позаду. Мій ріст метр вісімдесят п'ять. Як бачите, я сідаю. Ну, типу, мені нормально, комфортно сидіти. Я не скажу, що в мене вперлося якось це, та я можу нормально сидіти. От. Тепер, знову ж таки, мій ріст, я вже казав, сто вісімдесят п'ять. Як бачите, я собі позаду тут взагалі розслабуха, можна розлягтися. Ну, на трьох, певна річ, не, не капець, але для такої невеликої машини, та, це досить багато місця, як на мене. Також великою перевагою цієї моделі є те, що тут є панорамний дах. Тут спереду біля водія можна його закривати, так, так, такою ручкою. Ззаді є спеціальні шторки, які знімаються. Ще одним дуже крутим моментом є стеля чорного кольору, так, яка не замазується. Ще одною перевагою є ось таке дзеркало заднього виду, в якому є вбудований екран, а взаді камера. Це дуже круто, особливо коли є дощ і погано протирається заднє скло, ви можете собі переключити на звичайний режим, та як звичайне дзеркало, або використовувати його як цей. Крім того, тут є вбудований відеореєстратор, який знімає спереду, а також він автоматично записує з камери ззаду. Тобто, по суті, це подвійний відеореєстратор. Модель оснащена великим планшетом, на якому є досить багато цікавих функцій для того, щоб керувати авто. Якщо говорити про топову версію, тут також дуже круто є акустика Bose, яка дуже круто грає. Також дуже крутими плюсами є асистенти в цьому автомобілі. Адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі руху, аналіз втоми водія, датчики сліпих зон. Тут є шість подушок безпеки, допомога при значить, автоматичне блокування Brake Hold, а також допомога при зіткненні. Тут є камера заднього виду. Коли ви включаєте задню передачу, вона включається, а в топовій версії є камера триста шістдесят. Ви можете включати камеру триста шістдесят на пульті, так, переключати собі бокові, задню і так далі. А також, коли включаєте задню передачу, вона включається автоматично. Ці камери разом з парктроніками допомагають цій машині робити автопаркування, яке також є в топовій версії, про яке ми знімали окреме відео. Дякую за увагу. Підписуйтесь, лайкайте, будемо знімати ще більше крутого контенту.